Бачимо, людина завжди хоче поєднатися з Божественним. І тому ми можемо сказати відверто, що людина сама по собі є істота релігійна. Немає такої людини, яка не плекала б якісь релігійні погляди. Навіть якщо ми добре сьогодні розберемося, багато людей протестують проти Бога, бо вони не хочуть виконувати Божі настанови і заповіді, вважаючи, що вони мудріші, ніж Господь Бог. Але це не означає, що вони не плекають ніяких релігійних думок. Бо, наприклад, хтось до релігії, до науки ставиться як до релігії. Він нічого не розуміється в науці, не знає, що воно таке. Але він плекає отаке поклоніння, так ніби наука була Богом. Чи, наприклад, можуть зробити якісь такі замінники. Наприклад, кажуть, ми космічною енергією наповнюємося. Тобто дуже багато є найрізноманітніших таких елементів, які люди практикують і які вказують, що людина – це істота релігійна. Але релігія – це не те, що відбувається у нашому серці тільки. Тобто релігія – це не приватна справа, це не те, що нам здається. Тому що Бог є таким, яким Він є незалежно від наших думок. Наприклад, якщо людина скаже: Боже, якщо ти такий, то я не буду в тебе вірити, то Бог від цього не зміниться. І якщо людина скаже: більше не молитимусь тобі, то Бог не стане інакшим. Він є таким, яким є у вічності. І тому бачимо, правдива релігія тільки та, яка заснована на тому, що Бог сам про себе промовляє. І саме тому між Богом і людиною мусить бути якийсь посередник, який одночасно вміє так говорити, промовляти, щоби люди його чули, але теж знає повністю Бога, Сотворителя неба і землі.
І тому ми називаємо Ісуса Христа посередником між Богом і людьми. І скажемо так, це єдиний посередник. Всі інші, ми молимося до святих, до Пречистої Діви Марії, але вони всі насправді переносять свої молитви до Ісуса Христа, а Ісус Христос є єдиний посередник між Богом і людьми, воплочена друга особа Божа. І саме тому, що Він прийшов і нам говорив про Бога і про Божий намір, чому Він нас покликав до життя, яке наше призначення, куди ми з вами прямуємо, то ми це знаємо не тому, що нам так здається і логічно виглядає. Навпаки, деякі речі зовсім нелогічні, на наш погляд. Але Він нас про це повчив, і тому релігія правдива не те, що нам здається у серці, не те, що ми переживаємо. Правдива релігія – це те, що ми вміємо почути від єдиного посередника між Богом і людьми. І тому ми слухаємо і приймаємо. Але, дорогі сестри і браті, це в будь-якій іншій ділянці нашого життя. Наприклад, не буває таке, що вчитель на уроці фізики каже, є такий закон термодинаміки, а хтось каже, ні, я так не вважаю, я вважаю, що є інший. Так подібно ми виглядаємо, коли Ісус говорить від себе таке, а людина каже, я так не вважаю, я вважаю, що є щось інше. І тому бачимо, релігія може бути лише тільки завдяки оцьому посереднику між Богом і людьми, який прийшов на землю і став одним серед нас. І тому, дорогі сестри і браття, зачаття і народження другої особи Божої як людини, воно таке визначальне для нас. І тому ми так святкуємо це свято. І деколи навіть вже забуваємо, бо ми співаємо коляди, ми радість висловлюємо, ми частуємо одне одного, тому що радість настала. Є причина цієї радості. Ми віднайшли правдивий шлях до Бога, істину віднайшли. Бо до цього часу, поки Ісуса Христа не було, то ми люди лишень здогадувалися, як то може бути.
Їхні всі релігії були такі, от як нам здається, і як логічно. І тільки тоді, коли прийшов на землю Ісус Христос, перед нами відкрилася істина. А якщо ми знаємо, що довіряємо істині, то тоді наше життя забезпечене. Слава Ісусу Христу!